Між третім і четвертим уроком учень 10 класу вийшов на коридор і розпшикав перцевий балончик, який він перед тим купив у супермаркеті. Відповідно, коли діти вийшли на перерву, частина з дітей, власне, надихалася цього. Зразу працівниками школи було викликано швидку, було викликано правоохоронні органи.
10 дітей було доставлено до лікарні Святого Миколая після впливу місцево подразнюючих речовин, а саме газового балончика. Троє пацієнтів перебувало на лікування у відділенні інтенсивної терапії, де була проведена перша медична допомога, тобто промивання слизових оболонок, інгаляція кисню з подальшим переведенням в відділення педіатрії. Троє дітей було надано допомога в центрі ментального здоров'я у зв'язку з наявністю панічних атак. Ще чотирьох дітей в задовільному стані після огляду педіатра було відпущено додому.